На своєму каналі я багато кажу саме про прокачку свого інтелекту, тому що інтелект, мені здається, для жінки це найважливіший інструмент в її житті, який дає їй найбільше щастя. І знаєте, інколи може здатись, що мої відео, вони такі про дуже таку ефективну, продуктивну практичність виключно, але ні. Насправді, все, що я кажу, а вже ж я намагаюся зжати максимально і сказати максимально практично і просто, але це настільки має бути індивідуально в вашому особистому напрямку, в вашому особистому ритмі і в ваших особистих обставинах. Тому що одна людина може зробити 4 кроки вперед за день, а інша людина і за місяць може їх не зробити, тому що її обставини і внутрішні, і зовнішні можуть бути важчі.